Привіт, друзі! Коротенький відеоогляд спінінга Daiwa Blazon. Це серія басових спінінгів. По ціновій політиці, якщо дивитися, список від меншого до більшого, це друге по ціні у цьому списку. Перший йде Tatula, далі йде Blazon. Якщо порівнювати з найближчим конкурентом Shimano, у Shimano, якщо я не помиляюсь, саме в лінійці басових спінінгів, там йде Bass One XT, потім йдуть Zodias. Так ось Blazon і Zodias, вони в одну цінову категорію, тому я вважаю, що це спінінги-конкуренти. Давайте коротенько про характеристики. Це модель C66MH2, тобто двучасник ST. ST – це саме цікаве в цьому спінінгу, це Solid Tip, це спінінг з вклейкою хардовою. Далі довжина 1,98 м, вага 120 грамів, тест 7,28, тобто це спінінг до унції. Транспортувальна довжина 102 см. Волосінь від 20 до 10 лібрів, мається на увазі флюр чи нейлон. Давайте з чохла. Білий чохол, доволі приємний, красивий, тканина Оксфорд, тож якщо він забрудниться, він буде достатньо просто дати висохнути і витерти там якоюсь м'якенькою ганчіркою. Цікава така частина чохла – це сіточка. Я думаю, що вона зроблена для того, щоб провітрювалось пробкове руків'я. Чохол на блискавці, десь, можна сказати, майже від середини. Давайте дістанемо сам спінінг. Чохол поки приберемо. З'єднання двох частин таке саме, як у Зодіасів. По зовнішньому вигляду монокок, корка, чорний колір. Нагадує, якщо чесно, Expride шиманівський, але це спінінг 21-го року, а Shimano Expride 22-го року, ось більше на нього схожий, але все ж таки різниця <laughs> в рік, тому не знаю, хто у кого злизав, скажімо так. Кільця не вказані які. Ось такий стрій вудлища. Так, друзі, почну джигріг, 12 грамів мандула. Спробуємо. Летить приємно. Не буду я перебирати там від мінімального до максимального вантажика. Просто спробую показати якось так, щоб було видно, як вона ось відпрацьовує кінчик на 12-грамовому джигрізі. Паличка коротенька, звісно, вона не Призначена не для джигу в нашому розумінні. Вона більше, певно, призначена для джигу з риболовних катерів. Там не потрібна довжина, там не потрібен далекий закид. Тому я думаю, що це більше для таких історій. Але доволі, скажу так, інформативно. Я спробую уповільнити, ось як вона відпрацьовує. Ну, в принципі, приблизно так і має відпрацьовувати солідна вершинка. Ось щойно я відчув таку, знаєте, мікровібрацію на падінні, яка буває дуже часто, коли ставиш повідець з флюрокарбона. До речі, комплектик в цілому приємно дуже кидає. Я не так багато ловив салтістом цим, але скажу вам, що ось ці гальма MagForce Z, здається, мені більше подобаються, аніж SVS Infinity на Shimano. Вони не перегальмовують, як на Shimano, і вони більш, скажімо так, вони більш передбачувані, аніж Shimano. Як ця пара приємно працює. Блін, шкода, що я трошки раніше, <laughs> коли ще було тепло, не трапився мені цей спінінг з цією катушкою. Ну, скажу я вам, що дійсно джигувати, не дивлячись на те, що він <laughs> двохметровий, саме через вклейку, ну, візуально, тактильно приємно. Так, приємно. Я прям відчуваю цю маленьку вібрацію. Ось починаючи від руків'я, так, тримаючи катушку, і мені таке враження, як воно передається через нижню частину.
Хочу спробувати поролоночку на двійничках. Ось так під цей корчик. Тут впала в минулому році вільха. Одна у воду, а у цьому році одну зломила туди. А ось тут лежать отак донизу ось такі менші, молодші. Ось хочу вздовж них прокидати поролоночкою. Поставив 10 грамів. Глибина близько 3 метрів, трошки, можливо, забагато, але нехай так. Слухайте, ну кайфово, я дійсно відчуваю вібрацію, прикольно. Скажу так, що Зодіаси, наприклад, 10.30, 10.42 короткі, таких вібрацій я не відчував. Можливо, звісно, то зовсім для інших цілей спінінг. Можливо, тут саме через цю вклеєчку я відчуваю ці вібрації. Але це досить цікаво. Так, є корчик. Ну, кидає паличка класно, не дивлячись на свою довжину. Сутеніє, я вискочив під вечір. Давайте я зараз спробую ще воблери. Спробую якось показати, як він працює з ними, як працює бланк на твічингу. І напевно на цьому буде все, тому що ще трошки буде темно. Так, 130-й балісонг. Так, спробую зараз показати, як він його твічить. Не знаю, звісно. Ну, кидає він чудово. Все ж таки паличка до унції. Вага балісонга, здається, якщо я не помиляюсь, десь 23-24 грами. Тобто він його кидати буде 100%. Ось твічити дійсно можливо. Дійсно така універсальна паличка виходить. Twitch and джиг.
Слухайте, все чудово, що я можу сказати. Довжина плюс тест, не дивлячись на те, що вклейка, він чудово відпрацьовує як 130 воблери, так прикольно працює з джигом, не дивлячись на його довжину. Тобто такий виходить універсальчик. Скажу так, в наших реаліях, мені здається, через довжину це все ж таки більше твічинг, але через наявність вклейки він буде, скажімо так, дуже круто працювати і на джигу. Хто, можливо, має досвід користування даним спінінгом або іншими моделями такого спінінга, будь ласка, напишіть свої відгуки в коментарі. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.